Наступу на Харків не буде. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Більше того, зараз окупанти більше зайняті укріпленням оборони, працюють над мінуванням прикордонних районів Білгородської області, а також встановлюють протитанкові загородження. Інформацію підтвердили і у Генштабі Зе Се У.
Російські війська зміцнюють позиції на державному кордоні у Білгородській області. першого березня Генштаб України повідомив, що російські сили перекинули інженерне обладнання та встановлюють протитанкові міни у Новобудівці Друга та Горьківському Білгородської області, приблизно за сорок сім кілометрів на північний захід від Харкова.
З посиланням на дані українського генштабу аналітики інституту зазначають, що наразі формування російських угрупувань на північному напрямку Харківської області не зафіксовано.
Такі дії з боку росіян також вказують на те, що російські війська не готуються до відновлення наступальних дій у цьому районі.
Водночас противник продовжує тероризувати населені пункти Харківщини, що знаходяться на межі з Луганською областю. Так, за даними Генштабу, протягом минулої доби окупанти обстріляли десять населених пунктів регіону.
Протягом доби противник обстріляв населені пункти Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілече, Красне, Тернова, Охрімівка, Потихонове, Дворічна та Кіндрашівка на Харківщині. Застосував БПЛА з бойовим навантаженням неподалік Бударок Харківської області.
Аналітики Американського інституту вивчення війни констатують, що зараз російські війська зосередили свої сили у напрямку Куп'янськ, Сватово, Кремінна. За даними українського генштабу, наші військові міцно тримають позиції та відбивають атаки з боку противника. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.